Всім хеловчики, everybody, ви на каналі UDrive500, і наш відосик сьогодні про свіжопригнане народне авто, дизельне, економічне, в універсалі. Все як ви любите. Це найулюбленіша тачка нашої аудиторії, не включаючи, звичайно, Volkswagen Passat. І сьогодні ми розглядаємо трешачок, свіжопригнаний трешачок. Давно вже у нас не було трешачків, переважно гарну тачку підібрали, добру, ідеальну, швиденько. А наші підписники написали в коментах: знімайте побільше трешачка. Отже, завчасно ставимо лайкосик. Що попало до нас на огляд? Це Skoda Octavia, свіжопригнана зі Швеції. 2010 рік, 247 тисяч заявленого пробігу, двохлітровий дизель на DSG в універсалі по гарній ціні 7500 доларів. Наш підписник сказав, треба швидко їхати оглядати, хоча ми йому сказали, ви розумієте, що за ті гроші будуть, звичайно, нюанси. Але продавець йому сказав, що авто без ДТП, обслужене, відповідно, він перший власник, ну не знаю, наскільки то правда. І крім того, виходить, масла, фільтра замінені, ремні, ролики замінені, дві пари коліс. Ну, в принципі, все в ідеалі, і фото, як завжди, зроблені досить якісно. Продається, друзі, досить крутезна тачка, найулюбленіше авто нашої аудиторії. Це Volkswagen Passat B6, 2010 рік, двохлітровий дизель на механіці, в непоганій комплектації, з досить смішним пробігом в районі 177 тисяч. І виходить, що по халявній ціні 6900 доларів. Саме таке авто хотів наш підписник, щоб ми поїхали для нього перевірили. Але ми порадили скористатися сервісом Car Vertical. До речі, сервіс Car Vertical у вас буде з 20% знижкою, якщо будете користуватися промокодом drive500. Отже, перевіряйте авто і зекономите навіть на огляді. Відповідно, що ми бачимо по історії по цій тачці? В першу чергу, досить цікава історія по пробігу. По пробігу в 2013 році був 158 зафіксований останній. І в 13-му, 14-му він два рази йде на скрутку. І, виходить, скрутили його там жорстко до 40 до 30 тисяч. Потім, зараз вже авто продається з пробігом 177. Тобто, розумієте, який на теперішній момент, виходить, пробіг. Ну, напевно, десь в районі 350, що найменше. І ще вишенкою на торті виходить, що в нас є ДТП, і ДТП виходить на 3-5 тисяч. Отже, виходить, двойний в нас такий подаруночок, відповідно, від тої тачки ми відмовились, і наш замовник зекономив кошти. Тому, друзі, лайк та й користуйтеся сервісом Car Vertical, щоб не попадати на стрьомні тачки. Отже, приїхавши, під'їжджаючи навіть до авто, було видно, що там були вже ДТПшки, оскільки по фарам вже була різниця. Крім того, ну, видно, що якусь з них точно міняли.
Крім того, зазори по бамперам вже гуляли, зазори в загальному гуляли, і оскільки авто ще приїхало зі Швеції, по капоту було видно, що немає жодних посічень. Відповідно, зрозуміти по тим моментам, скоріше всього, він теж був капот фарбований, ну і все, в принципі, все підтвердилося. Відповідно, пройшовшись прибором, що ми бачимо, що авто практично все шпакльоване, фарбоване, крім криші. Крім того, що ми по кузову ще бачимо, що є іржа на порогах, є іржа на крилах. І, відповідно, зрозуміло стало, що це авто вже не варто розглядати. Але тим не менше, нам вже було цікаво, хоча продавець не дуже хотів, щоб ми знімали вже відосики, бо він вже бачив, що діла не буде. Лобове також замінено, також по лобовому є в нас певні нюанси. І крім того, вишенкою на торті по цьому авто виходить пробіг. Все ж таки підключили ми комп'ютерну діагностику, хоча вже продавець не досить хотів нам її давати підключати. І вишенкою на торті виходить 550 тисяч пробігу. Крім того, був по демпферу звичайний такий звук, який вже ми <laughs> ну, при такому пробізі вже явно хіба б його вже міняли би там два рази. Ну і крім того, так само по мотору були підтікання, це було зрозуміло. Отже, авто, в принципі, трешакове по всьому, крім криші. Тому від такої тачки ми відмовились і, звичайно, халявна ціна, самі розумієте, до чого веде. Отже, друзі, ставимо лайкосик, пишемо коменти. Наші контакти для перевірки в 20 містах ви зараз побачите, також в описі їх побачите, також в описі ви побачите сервіс CarVertical з 20% знижкою, якщо по посиланню будете переходити, або користуйтесь промокодом drive500 і так само отримуєте 20% знижку і економте свої кошти. Або таким чином, або замовляючи нас на огляд. Отже, друзі, хочемо побажати вам щастя, здоров'я, любові, всього найкращого, і в нашій державі все буде добре. Так що, до скорих зустрічей, до побачення.